Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Віра Переможця. Знаєте, я не вважаю себе переможцем, але я женусь до перемоги, так як писав одного разу апостол Павло. І ці слова можна прочитати на сторінках Біблії. Я женусь до мети, пише Павло, за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Моєю головною метою тут, на цій землі, є Ісус, а саме пізнання Бога та здатність жити та ходити вірою. Чому це так важливо? Тому що все, що ми маємо у цьому матеріальному світі, рано чи пізно нам прийдеться залишити. Звісно, всі ми сподіваємося, що це станеться якомога пізніше, десь там у майбутньому, далекому. Але наше життя настільки стрімке та швидкоплинне, що ця мить для кожного з нас може прийти несподівано, особливо у цей нелегкий час для України. Але поки ми маємо здатність творити щось корисне, нам слід це робити, щоб не стати, наприклад, жертвою депресії або поганих думок. Отже, у цьому відео я хочу поділитися деякими своїми проектами на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме на цей рік. Це очерет, щепорізка і ставок. Очерет на сьогоднішній день стоїть на паузі, щепорізка в процесі виготовлення, а ставок – це моя мрія, яку я хочу, незважаючи на різні перешкоди, реалізувати. А тепер все по порядку. Не так давно я відзняв відео «Очерет замість дров». І воно набрало величезну кількість, так як для мого каналу, величезну кількість переглядів. Я зрозумів, що ця тема дуже і дуже актуальна. І ось я вирішив заготовити очерет. І у нашій місцевості цього очерету дуже і дуже багато. Хороший під'їзд, все нормально, все чудово, все прекрасно. Але перед тим, як їхати за очеретом, я вирішив цей очерет зібрати тут, у себе, можна сказати, дома. Оця місцева, де я знаходжуся, я знаходжуся напроти своєї земельної ділянки. Я прийшов сюди, взяв газонокосарку, розпочав косити, але виявилося, що це не так воно вже і просто, тобто воно складно. Навірно, простіше завести дрова і не мучитись. І не мучитись цим очеретом. В той самий момент, коли я косив цей очерет, я побачив навколо себе на своїй ж території величезну кількість деревини, яка просто лежить на землі і гниє. О, дивіться, бобри-будівельники обточили отаке дерево, воно засохло. Я думаю, це, це нерозумно збирати очерет, збирати очерет в той самий момент, коли деревина просто гниє, просто трупішає, просто йде в порох. Так, от яка верба лежить. Оце величезна верба, вона впала, да? І вона просто тут загниє, вона піде в пух і прах. Її потрібно, потрібно розчехлити, порізати і забрати її звідти. Навіщо вона має тут гнити? Ось де деревина. Тут повно цієї деревини. Так що я зараз починаю процес, буду різати. От можна забрати, от дерево. От впало дерево. Величезний стовп дерева. І він вперся в Я прийняв рішення зробити щепорізку. Чудову, класну щепорізку, тим більше у мене є деякі запчасті на цю щепорізку.
У мене був ось такий вал. На цього валу я посадив такий барабан, приварив. О. Потім є в мене такий двигун.
Але все це потрібно зібрати в одне ціле, в один єдиний механізм.
Коротше, ерунда. Неправильна вся конструкція.
Хоча тема очерету для мене залишається актуальною, і я сподіваюся все ж таки зібрати невелику кількість очерету для того, щоб пізніше її подрібнити, подивитися, яка вийде фракція, і, можливо, попробувати спалити. І переробити свій котел я хочу на верхню загрузку. Але крім цього, у мене ще є одна така мета, одна така ціль – це ставок. Це маленька така копанка. Ось тут ви бачите примерже таке маленьке озерце, маленька копанка. Це багато років назад, приблизно десь більше п'ятнадцяти років назад, сюди приїхав трактор ем те зет вісімдесят з таким ковшом, і він розкопав невелику частину, невелику частину от цієї ділянки, тому що все було настільки замерше, що він не міг копати. Раніше тут була колись річка, мені розповідали, але за роки це все діло замолилося і перетворилося на болото. На болото. Через те, що тут болото, сюди не може заїхати трактор, зимою порою воно замерзає, і взагалі оце все розкопати, це треба вкласти величезну кількість грошей. Прийшла така ідея.
Гроші, тому що
В інтернеті я побачив ось такий екскаватор, який мені дуже сподобався. І на основі цього я хочу зробити свій екскаватор, але обладнати його електродвигунами.
екскаватор.
Екскаватор працює на принципу ось такого механізованого екскаватора, який колись, колись його використовували, трасовий екскаватор. За допомогою такого трактора я хотів би реалізувати ставок, пустити рибу і подивитися, який буде результат. Можливо, хтось з вас мав справу з подібними проектами. Я буду радий, якщо ви поділитесь. Можливо, варто відмовитись, а можливо, варто все ж таки цю ідею реалізувати і подивитися, наскільки вона буде ефективна відносно вирощування риб. Незабаром буде розпочинатися бетонний бізнес. Я планую знімати всі ті бетонні вироби, які я планую робити. На моєму каналі я показував, я встановлював огорожу бетонну, я планую далі укультурувати територію біля свого будинку, заливати плитку, робити саморобну, саморобні форми. І, можливо, комусь щось стане у нагоді і зможе реалізувати в себе вдома. Отже, на цьому я буду закінчувати своє відео. Всім бажаю гарного настрою, Божого благословення, Божого захисту, Божої підтримки. І знаєте, в Біблії написано одні чудові слова. Сам Ісус говорить: насамперед, насамперед шукайте Божого царства і Його правди, і все інше, в чому ви маєте потребу, додасться вам. Нехай Господь вас благословить і до зустрічі на моєму каналі. Всім пока!